Фармадол таблетки від головного болю.
Бачимо, що на фоні цього конфлікту якось героїчно намагався себе показати також і глава Чечні Рамзан Кадиров, який сказав про те, що якщо звернувся до Пригожина, сказав: дочекайтеся наших кадирівців, щоб ми прийшли і зайняли ваші позиції. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, вони взагалі прибудуть туди, ці війська, і наскільки вони можуть бути рівноцінними вагнерівцям, яку роль вони там можуть виконувати?
Перше, ви бачите, що останнім часом такого явища, як кадирівці на фронті, стало значно менше, і полонених їх практично немає, і взагалі немає ознак того, що вони активно якось зараз беруть участь у війні. Там, не знаю, можливо, півроку тому Кадиров робив заяву, що вони перевиконали план щодо мобілізації і більше там активних дій у війні брати не збираються. Але ось ця заява від Кадирова, вона радше була спробою відмазати, мабуть, Міноборони і продемонструвати, що ми готові заступити на ваше місце. Ми розуміємо, що тут є і елемент такої відданості Путіну, аби продемонструвати, що президент не залишиться без уваги і без допомоги, навіть кадирівців, якщо це буде потрібно. З іншого боку, це зрозуміла така корупційна схема, на якій той же Кадиров за рахунок постачання людей, там якоїсь зброї, техніки заробляє величезні ресурси. Тому це ще одна, скажімо, така лінія з цього конфлікту між усіма баштами і Кремля, і навколо Кремля, які не доведуть в результаті до чогось позитивного. Чи можуть бути кадирівці рівноцінними? Ну, мені здається, дав відповідь на це питання маршал Жуков в одному із своїх відомих інтерв'ю, який сказав, що він особисто не знає жодного кадирівця, який танкіст, не знає жодного кадирівця, який може в артилерії бути, не знає так само кадировців, якихось пілотів. Тобто це люди, які живуть в іншій системі координат, які не дуже інтегровані до російського війська і які, власне, не можуть бути настільки ефективними на будь-яких фронтах, окрім там медійного, так як за допомогою соціальних мереж вони показують свою міць і впливовість.
Що ви можете сказати про парад у цей День Побєдобєсія, який був вчора в Москві, 9 травня? Чому до Росії та насправді прибули партнери із країн СНД?
Видається, що для Путіна було дуже важливо не залишатися принаймні публічно в ізоляції, а продемонструвати, що він все-таки, хоча б і в дуже обмеженому колі країн, але є рукостисканим лідером, і на допомогу, на щастя, не прийшов ніхто, окрім його поплічників по ОДКБ, СНД і пострадянських країнах, тобто ті держави, які так чи інакше залежні від Росії, залишаються її сателітами, попри усі негаразди і проблеми, які переживає Росія.
Серед цих лідерів країн багато тих держав, які допомагають Росії уникати санкцій, які забезпечують Росію контрабандними товарами, нелегальними, там у вигляді чипів, напівпровідників, технологій, потрібних для того, аби російська армія функціонувала. Це знає прекрасно Європейський Союз, це знають в Сполучених Штатах, і не дивина, що вони там з'явилися. Але інша складова, крім тієї, щоб створити картинку нібито отакої публічності і популярності Путіна в очах іноземних лідерів, це було важливо для того, аби мінімізувати ризики провокацій під час параду 9 травня. Про це казала наша розвідка. Це виглядає логічним і через те, що Путін, вочевидь, розуміє, що провокації можуть створювати не тільки Збройні сили України, а цим можуть займатися всередині Росії. І загроза якихось терактів, чи обстрілів, чи будь-яких інших провокацій, в тому числі на Красній площі, була доволі високою. І ці, скажімо, президенти, прем'єри країн, які приїхали, вони фактично були таким буфером, вони були запобіжником від подібного розвитку подій, тому що атакувати Путіна, військового злочинця, це одна справа, а атакувати там президента Казахстану чи там вірменського прем'єра – це зовсім інша. Вони не мають ордера на арешт, вони не мають такого рівня ненависті від світової спільноти, і це б розглядалося як дуже серйозний інцидент, який міг би схилити ці держави ще більше на користь Росії. Тому тут от такі були застосовані технології, які намагалися там російські медіа масштабувати і показати, що Путін не те, що не сам був, так до нього приїхало купа там світових лідерів інших держав. А те, що вони всі країни третього світу, які не можуть вибратися із бідності, із корупції, це вже справа другорядна. Єдине, я дивуюся, чому не приїхав Кім Чен Ин на цю зустріч. Він би там органічно вписався, міг би кілька порад дати Путіну, як шантажувати свій народ і здійснювати репресії. Але вирішили цього разу без нього.